Пряма трансляція.
Всім сьогодні доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Сьогодні наша комісія має розглянути два питання. Про те, щоб розпочати роботу нашої комісії, у нас присутні якраз три чоловіка, є кворум, наші можемо свободно працювати. У нас присутні два чоловіка. Про те, щоб розпочати роботу нашої комісії, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Значить, на нашій комісії присутні селищний голова Олександр Гринюк, секретар селищної ради Василенко Тетяна, начальник відділу земельного відділу Дудник, голови комісії Лисак Петро, Печериця Юля,
Присяжнюк.
Та інші, Присяжнюк Олена, да, та інші. Значить, на порядок денний виноситься два питання. Значить, перше питання. Поступила пропозиція, дві заяви про те, щоб припинити повноваження депутата Вапнярської селищної ради восьмого скликання Лупій Алли Анатоліївні. Ось є заява від неї, да, офіційно, да. Ну, зрозуміло питання, що так склалися обставини, що війна розпорядилась так, що людина була відсутня, вона за межами, за кордонами. Це питання не обсуждається. Раз є заява, значить, ми повинні прийняти рішення. Зрозуміло питання комісії і всім присутнім, так? Може, у кого будуть якісь питання, будь ласка. Нема питань, так? Тоді про те, щоб прийняти рішення по даній заяві і винести сьогодні на розгляд сесії, прошу комісію голосувати. Проти? Утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Значить, друге питання. Поступила заява від депутата Паракона Олександра Володимировича про те, що складає свої повноваження. Ось є теж заява, написав добровільно. Це його право. Якщо, може, хоче сказати Олександр Володимирович додати, ми готові вислухати.
А чого?
Нема, так? Питання зрозуміло. Може, в когось є які питання? Нема питань нікого, ні членів комісії, так? Значить, про те, щоб розглянути це питання, винести на сесію, прошу комісію голосувати. Проти? Утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Значить, по даному питанню ми всі питання розглянули, питання вичерпані. Значить, про те, щоб закрити роботу комісії, прошу голосувати. Проти? Утримався, одноголосно. Дякую всім за плідну працю, а вибувшим депутатам бажаю міцного здоров'я.